Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами нашу пригоду, ми продовжуємо з вами шукати Роберта. І ми його знайшли. Ідемо і начистимо йому кабіну.
От срань, назад! Ану назад, падло!
Ми просто хочемо поговорити.
З паскудами мені нема про що говорити!
Опусти зброю.
Ага, та всрись ти!
Він тікає.
Роберт!
Роберт!
Джоеле, сюди.
Раку, Джоеле!
Гайда, він побіг туди.
Іди сюди, Роберте.
Майже спіймали.
Давай!
Ну, привіт, Роберте.
Тес, Джоеле, ви ж не образились?
<laughs>
Аж ніяк.
От і добре.
Ні, ні, ні.
А, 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 прокляття!
Ауч.
Ми сумували.
Спробуй знайти зараз лікаря, який зможе тобі колінну чашечку підправити.
Слухай, що б вони не сказали, то брехня, ясно? Скажу тільки...
Зброя. Ти нам скажеш, де вона.
Так, так, звісно, але... Це складно, розумієш? Просто вислухайте мене. Я мушу...
Така сережка гарна у вусі, слухай.
Трясся! Стій! Та стій же ти, стій! А! А!
Годі скиглити. Повтори.
Я, я продав їх.
Що, що?
Я, я не мав вибору, я винен декому.
Ти винен нам. Не на ту конячку поставив.
Мені просто потрібно більше часу. Дайте тиждень.
Я погодилась, якби ти не намагався, бляха, мене вбити.
Та ну, це ж не...
Де наша зброя?
Не можу. Просто дайте мені кілька днів. А, сраний!
Ауч.
У кого наша зброя?
Світляки. Віддав світлякам.
Що?
Миша.
Слухайте, вони всі майже мертві.
Щур.
Ми можемо просто завалитись туди і перебити їх.
Та, та.
Заберемо зброю.
Та?
Що скажете?
Та, давай.
Давайте. До біса світляків! Покінчимо з ними.
Наївний.
Безглузда ідея.
І що тепер?
Будемо товар повертати.
Як?
Не знаю. Ми пояснимо їм. Слухай, ходімо, знайдемо світляків.
Далеко не треба йти.
Оце так.
Марлінчик.
Королева світляків.
Королева.
Чому ви тут?
По справах. Виглядаєш не дуже.
Де Роберт? Він був потрібен живим.
Зброя, яку він дав, вона не його. Віддай її назад.
Так не вийде, Тес.
Ще й як вийде.
Я заплатила за зброю. Хочеш повернути? Доведеться заробити.
І скільки карток ти хочеш?
Мені начхати на продовольчі картки. Мені треба дещо вивезти з міста. Зробите це? Віддам вашу зброю і зверху ще докину.
А вона у вас? Чув, армія вас добре помолотила.
Так, є таке. Я покажу зброю. Мушу йти. Що скажете?
Я хочу побачити зброю.
Треба вшиватися, негайно. Якщо потрібна зброя, треба рухатися. Я знаю, як обійти. Ходімо.
От бляха. Це ваші люди?
Ті, що залишились, чого б я зверталася до вас? Сюди.
Чому зараз?
Ми сиділи. Планували вибратися з міста, але їм потрібен цап відбувати. Вони хотіли розлютити нас.
Схоже, вдалося.
Припаси, дуже добре.
Ми намагаємося захистити себе.
Більше нічого, добре?
Джоеле, допоможи мені.
Давай.
Аго, ти як?
Житиму.
Тес, ну, не маяч.
Заждіть, солдати. Он де вихід, двері під мостом.
Шансів у нас небагато.
Ми можемо прошмигнути, хоч я й знаю, це не ваш стиль.
Там уже розберемося. Ходімо.
Ну що ж, поїхали. Марлін каже, що прошмигнути це не наш стиль, тобто ми що, тупо все валим постійно?
Нам треба дістати.
Давайте ми її доведемо зворотнє. Ми пройдемо як ніндзі.
Сьогодні не ваш день. Йдіть до біса.
Угу. Слот під цеглу у нас вільний? Зайнятий. Добре. А мені здається, ми можемо тут двоє одночасно зловити. Можемо. Супер.
Добре, не шуміть.
Тихенько. Що це було? А, це вбили заручників, я поняв. Фу, блін, я думав, нас спалили.
Добре, будьте обережні.
Бачу припаси. Так. Давайте збираємо припаси. О, слухайте, а як крафтити? Мені не показали, як крафтити. А, тап? Не тап. Тап! У, а я не можу нічого робити, крім заточок. Я поняв. Брошура військовослужбовців. Ух ти. Бігун, переслідувач, тріскун. Добре, давайте ми це будемо читати потім. Трошки не зовсім е- підходящий момент. Так. У нас є ще декілька охоронців. Нам потрібно їх нейтралізувати якомога е- тихіше, бажано. В принципі, знову ж таки, для чого ми граємо в стелс?
Що сьогодні їх багато.
Для того, щоб економити патрони, але оскільки їх е, сипить гра сама як дурна, то я не знаю, чи треба економити, чи ні. Давайте так вимагає гра, то чому ні?
Так. Залишилось скільки? Двоє? Максимум троє? Повно. Що, може розберемось з ними по-ковбойськи? Та ні. Я не зрозумів, це чоловік чи... Добре. І залишився останній. Де він? Я зрозумів, що я створю багато шуму. Де ворог? Поняв. Сюда. А нам, в принципі, туди потрібно йти, так що давайте спочатку... А, я знаю, що отут є мінімум один момент якось там. Тих трупів потрібно навідати. М-м- Давай, друже. Дивись на своїх корішів.
Oh, God.
Бам! До речі, ось таке агресивне вбивство, воно означає то, що ми всіх ворогів в локації перевалили.
Прокляття! Вони вбили Ворена.
Ну, що поробиш?
Прощавай, друже.
Такий шлях.
Треба йти, Марлін. Скоро тут буде ще більше солдатів.
Твоя правда.
Тут нема нічого. Добре.
Ходімо.
А давайте ще зайду в цю будівлю, гляну, чи ми все там позбирали. Я буду нишпорити, збирати всю фігню доти, доки у мене не буде повністю забитий інвентар всякими речами для крафту. А, я зрозумів. Все, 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 все. В принципі, можемо рухатись далі. Добре. А, цегла. У нас є бутилка, мені здається. Пляшечка. Від опілля.
Уже недалеко.
Зараз мала нам дасть прочухана. Так, мені здається, що тут, в принципі, нічого такого немає. А, я нічого не мав пропустити. Ні з цієї сторони, ні з тої. Ідем.
Давай, заходь.
Дівчатка замітають за собою сліди.
Куди ми йдемо, Марлін?
Сюди. Це недалеко.
Куди ми йдемо? Сюди. Добре. Так. Ну, атмосфера просто бомбезна.
Сили закінчуються, але я виживу.
Вау. Вау. Клас.
Це тут, поряд.
Треба Без дозволу будуть арештовані та засуджені.
Комендантська година. Засуджені. Так, тут у нас немає ніяких записочок. Ніяких медальйончиків. Ні, нічого. Добре.
Увага! Почалася комендантська година. Усі, кого піймають на вулиці без дозволу, будуть арештовані та засуджені.
А що перевозимо?
Я покажу.
Да, Джоел. Тебе цей вантаж трошки здивує, так би мовити. Я би навіть сказав, дуже здивує. Знову допомогти?
Джоеле, допоможи мені.
Давай.
О, легше, легше. Давай, вставай.
Відчепися від неї!
Гей, гей!
Відпусти.
Мала, блін, з характером зразу. <laughs>
Дітей вербуєте, так?
Вона не з моїх.
Трясся. Що сталося?
Не хвилюйся, заживе. Привела помічників.
Вау.
Але з тобою не піду.
Тоді я залишаюсь.
Елі, можливості більше не буде.
Голос. Просто.
Що? Вантаж вона?
У будівлі Капітолію вас зустріне група світляків.
Це нелегкий шлях.
Ви зможете. Відведіть її, повернетесь, і зброя ваша. Удвічі більше зброї.
До речі, де вона?
У нашому таборі.
Поки не побачу, доставки не буде.
Підеш зі мною. Перевіриш зброю. Мене зашиють. Але їй не можна до тієї частини міста. Хай Джоел нагляне за нею.
От срань, я не
Гей, гей, це погана ідея.
Елі.
піду з ним. Звідки ти їх знаєш?
Я дружила з його братом Томі. Він сказав, що я можу покластися на нього.
До чи після того, як покинув ваше ополчення?
Тебе він теж покинув. Він був молодець.
Відведи її до північного тунелю і чекай на мене.
Господи Боже.
Вона лише вантаж, Джоеле.
Годі розмов.
Марлін, я...
Усе буде добре.
А тепер іди.
Не затримуйся. А ти будь поряд. Ходімо.
Ух. Актори озвучування просто, ну, ну, я думав, я не очікував, що буде настільки класно підібрано. Вау.
Я чула стрільбу, але... Що сталося?
Світляки. Те саме буде і з нами, якщо не заберемося з вулиці.
Ти ж профі, я просто йду за тобою.
Еллі. <laughs> Ну, блін, я... Я дуже вражений, дуже просто. Голоси супер. Неймовірні.
Злочинців карається смертю. Не піддавайте себе ризику. Повідомляйте про будь-яку підозрілу діяльність.
Так. Всі ховаються, всі бояться комендантського часу. А, так.
Сюди.
Так, ми повністю набиті патриками.
Давай за мною.
Йду.
Переховування і лікування злочинців карається смертю. Не піддавайте себе ризику. Повідомляйте про будь-яку підозрілу діяльність.
Куди ми йдемо?
Нагору, так вийдемо до північного тунелю.
І як нам туди залізти?
Дай но хвилину.
Так, тут більше нічого немає? М. Ну, двері вони прикольно так блокують. Прикольний пристрій.
Тунель. Ти по ньому речі переносиш?
Так.
Воу.
А контрабанда?
Час від часу.
Дітей колись водив?
Ні, це вперше.
То які стосунки між тобою та Марлін?
Я не знаю. Мабуть, вона мій друг.
Твій друг, так? Ти дружиш з лідеркою світляків? Скільки тобі? Дванадцять?
Вона знала мою маму, тому дбає про мене. А мені чотирнадцять, і це тут взагалі ніяким боком.
То де ж твої батьки?
А де батьки всіх інших? Вони давно померли.
Хм. То, щоб не вчитися в школі, ти втекла і приєдналася до світляків, так?
Слухай, я не маю тобі казати, нащо ти мене супроводжуєш, окей?
Знаєш, що найкраще в моїй роботі? Мені не треба знати причину. Якщо чесно, мені взагалі начхати на тебе.
О, супер.
Супер. Це тут.
М, непогана квартирка.
І що ти робиш?
Убиваю час.
Ну, а мені що робити?
А впевнений, ти розберешся.
Хм.
Твій годинник зламаний. Ти бурмотів у вісні. Ненавиджу погані сни.
Так, я теж.
Знаєш, я ще ніколи не була так близько. До стіни. Це так темінь. Гірше вже бути не може. Чи може?
Що світлякам потрібно від тебе?
Привіт. Вибачте, що довго. Скрізь ті кляті солдати.
Як Марлін.
Житиме. Я бачила товар. Багато. До роботи?
Так.
Ходімо.
Поїхали.
Тобі не здається дивним, що вони попросили про це нас?
Марлін сама хотіла відвести її, але ситуація змінилася, і вона вибрала нас.
Вона втратила багатьох людей, тому варіантів не було.
Ну, слухайте.
Так, сподіваюся, нам хоч заплатять за це.
Будиночок не такий поганий.
Знайдемо когось.
Прямо так на краю периметру вони можуть бачити зразу і обстановку всередині, і за ним. Хм, прикольно. Дивно, що охорона якось не кинула око на цей будинок кутовий. Так, генератор. У нас час грати гру, в якій є генератор, який можна завести, це е- життєво, скажімо так, життєво.
А хто нас там чекатиме?
Вона сказала декілька світляків із іншого міста. А дівка не з простих. Хто ти насправді? Донька якогось крутелика?
Типу того. А скільки нам ще йти?
Ой, багато.
Якщо все пройде за планом, за декілька годин будемо. Еллі, коли вийдемо назовні, треба, щоб ти йшла за нами і не відставала.
Тес, обережно.
Так, а вже ж.
Угу. Записочка. Карта. М. Мапа маршрутів патрулів за межами зони. Надпис рукою по периметру ка зе. Західний патруль, південно-західний патруль, південно-західний патруль. Ну, я поняв. Коротше, тут є відміточки з маршрутами патрулів. М. Рухаємось далі. О, тут спори. А протигаз, до речі, він сам має одівати? Я щось не пам'ятаю, що ми в першій серії а, якусь кнопку натискали для одягання протигазу.
Піднімися і перевір, чи нікого нема.
Він зробив це сам.
Почекайте, там патруль. Так, усе добре. Піднімайтесь. Ну, мала.
От тепер пригоди починаються по-справжньому.
Дивись під ноги.
Ми вже не в безпечній зоні. Тут нам треба бути обережними.
Іти під дощем, що той кайф.
Йосип голий. Я реально за стіною.
Йосип голий. <laughs> Друзі, якщо ви скажете, що ця озвучка, ну, така собі, я з вами не розмовляю.
Сюди.
Ану, без дурниць.
Ай.
Рухайся.
Розвернися на коліна. Скануй їх, я передам по рації.
Добре. Руки за голову.
Це Рамірес, дванадцятий сектор. Вишліть машину за трьома волоцюгами. Зрозуміло?
Відпусти нас, ми добре заплатимо.
Заткнися. Заманала ця срань.
Угу.
Коли будуть?
За кілька хвилин.
Боже, боже, боже. Вибач.
Вибач. На. Думай довше, подруга, думай довше. Так, зброю забирайте.
Я думала, ми просто зв'яжемо їх чи щось таке.
Трясця. Дивися.
Господи Боже. Марлін підставила нас. Якого дідька ми тягаємо з собою заражене дівчисько?
Я не заражена.
Ні? Прилад помилився?
Я поясню.
Роби це швидко.
Подивіться.
Байдуже, як ти заразилася.
Укусу три тижні.
Ні, перевтілення триває два дні. Годі заливати.
Три тижні. Клянуся. Нащо й підставляти вас?
Я не вірю.
Оце так поворот.
Трясся. Тес, біжи. Біжи!
Давай, мерщій!
Ну що ж, тепер нам потрібно втекти.
У мене тут два трупи. Ми зазнали втрат у двадцятому секторі. Негайно викликайте підкріплення.
Почалося. Ну що ж, друзі, я думаю, ми продовжимо нашу пригоду в наступній серії.
Стежимо за сигналом.
Тому до нових зустрічей. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступних серіях.